Сьогодні будемо говорити про те, у чому Орбан намагається переконати Трампа. Насправді там є дві ключові задачі, які має виконати прем'єр Угорщини під час свого візиту до Сполучених Штатів, який відбувається просто зараз. Тож давайте розбиратися. Моє шанування, я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що проведенню зустрічі між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і російським диктатором Володимиром Путіним у Будапешті заважають лише одне-два питання. Про це він сказав в інтерв'ю угорським журналістам сьогодні, перед тим, як вирушив до Вашингтона. За словами Орбана, якщо ці питання буде врегульовано, то Будапештський мирний саміт може відбутися протягом кількох днів. Тобто Трамп і Путін можуть зустрітися вже найближчим часом, якщо врегулюються цих незрозумілих одне або два питання. Прем'єр Угорщини також висловив упевненість, що після переговорів сторони можуть домовитися про припинення вогню. Ну, звучить ніби казка. Зараз будемо аналізувати усе це, але про все по черзі. Залежно від домовленості сторін може бути ухвалено рішення про припинення вогню та встановлення миру. Це цитата Віктора Орбана. Які два питання абсолютно незрозуміло, тому що там глобально нічого не вирішено. Тобто ми знаємо позицію Вашингтона і ми знаємо позицію Москви. І позиція Сполучених Штатів полягає в тому, що треба спочатку всеосяжно припинити вогонь, а потім сідати за стіл переговорів і про щось домовлятися. А у Росії абсолютно протилежна думка. Вона хоче про щось домовлятися під час бойових дій. Або ж пропонує, що давайте всеосяжну угоду е, організуємо, а всеосяжна угода, на думку Росії, полягає в тому, щоб капітулятивними умовами змусити Україну сісти за стіл переговорів і за цим столом переговорів підписати ось цю капітулятивну угоду, в якій буде російська мова, російська церква, в якій буде скорочення виробництва зброї, скорочення особового складу Збройних сил України і так далі. А поки Росія воюватиме, вона буде вести дипломатичний трек. Так Росія робила завжди. Вона нібито вдавала з себе миротворця і говорила, що готова сідати за стіл переговорів, але паралельно з цим вбивала людей. Зараз вона робить в Україні, чинить повітряний терор, продовжує воювати з Україною на лінії фронту і так далі. Тому які два питання, для мене це абсолютно незрозуміло. Точніше, для мене зрозуміло, чому так говорить Орбан, але Хоча б пояснив рамки цих двох питань. Чому так Орбан робить? Чому він звивається як вуж на пательні? А тому, що у нього вибори. І тому, що для нього було б дуже вигідно, якби Трамп приїхав до його країни і зустрівся з Володимиром Путіним до виборів. Тому що якщо Трамп приїде, це зміцнить роль Орбана як державного діяча і додасть енергії його консервативній базі. От насправді Орбан хоче, щоб Трамп приїхав до Будапешта саме до виборів. І це насправді ключовий пріоритет. Це ось ця е, перша задача і глобальне надзавдання, з яким він поїхав туди до Вашингтона говорити зі своїм другом Дональдом. Вони будуть обговорювати, звісно, питання про російський газ, але найбільше Орбана, звісно, хвилюють вибори. Тому що якщо Трамп і Путін зустрінуться на його території, то, звісно, це підштовхне його електорат голосувати за такого потужного, сильного е, лідера і політичного діяча. Так от, ми розібралися з першим завданням. Чому, чому, вибачте, Орбан настільки активно починає говорити, що от лишилося лише одне-два питання, значить, буде припинення вогню, ну тобто такий мед на вуха ллє, що от через кілька днів, якщо цих два питання будуть врегульовані, то через кілька днів можуть зустрітися Трамп та Путін. Дає таку надію, так, дарує надію, але абсолютно безпідставну, тому що підстав думати, що Трамп і Путін можуть про щось домовитись, немає. А якщо таких підстав немає, то зустрічатися вони просто не будуть. Але угорський прем'єр намагається переконати Трампа у зворотньому. Це перший момент. Розібралися. Давайте тепер розбиратися з другим моментом. Ще одним ключовим питанням в ході візиту Орбана стане виняток для Угорщини із санкцій США проти компаній «Роснефть» і «Лукойл». Російські енергоносії – це болюча тема для взагалі Європи. Ми знаємо ставлення Угорщини до цього питання. Значить, ЗМІ писали, що Угорщина готує масштабну енергетичну пропозицію для США напередодні візиту прем'єр-міністра Віктора Орбана до Вашингтона. Як стверджують західні медіа, питання енергетики буде найчутливішою темою під час візиту Орбана до Сполучених Штатів. Угорські співрозмовники у політичних колах запевнили західних журналістів, що угорська пропозиція вже сформульована. І ось увага, як вона звучить. Будапешт буде просити США визнати, що з історичних, географічних та технічних причин Угорщина не може відмовитися від російської нафти та природного газу в короткостроковій перспективі, але натомість готова поглибити американську ядерну співпрацю в сферах малих модульних реакторів, зберігання палива та зберігання паливних елементів. Ось таку угоду хоче запропонувати Орбан Дональду Трампу.
На тлі цього готується не тільки угода про енергетичний ринок, але й геополітична угода. Угорський уряд намагається знайти баланс між збереженням російських ресурсів і співпрацею з Росією, і зміцненням партнерства із США. Ну, хочуть всістися на два стільця, на які насправді важко всістися, але подивимося, з якими ж результатами угорський прем'єр повернеться до своєї країни. За оцінками джерел, у Вашингтоні сторони прагнутимуть досягти двох взаємопов'язаних цілей – зберегти енергетичну стабільність Угорщини з урахуванням її специфіки та водночас посилити американську присутність у стратегічних секторах – ядерному та газовому. Міжнародне повернення американської атомної промисловості фактично відповідає потребам регіону. Їм потрібен ринок, нам потрібна альтернатива, сказав один із співрозмовників в угорських вищих політичних колах закордонним журналістам. Як відомо, президент США очікує повної відмови Європи від російської нафти і газу. Він про це неодноразово говорив. І після цього Орбан заявив, що його уряд працює над тим, аби обійти санкції. Уряд Угорщини намагається переконати адміністрацію США, що її статус країни, яка не має виходу до моря, не залишає їй іншого вибору, як покладатися на російську нафту. Угорські посадовці стверджують, що не можуть вирішити цю проблему, попри наявність насправді альтернативного нафтопроводу, який з'єднує Угорщину з Адріатичним морем через Хорватію, про що угорському прем'єру і всім політикам угорським, які зараз при владі, нагадують і в інших європейських столицях. Тобто підсумуємо, прямо зараз Віктор Орбан спілкується з Дональдом Трампом і перше, намагається його переконати приїхати і зустрітися з Володимиром Путіним, а друге, Орбан намагається переконати Дональда Трампа зробити винятки з його санкцій для Угорщини. Санкції маються на увазі проти Роснефті і Лукойла. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підписуйтеся на цей канал, ставте вподобайки і коментуйте. Сил, удачі і терпіння вам!